Ти подивився "Одного разу в Голлівуді" і нічого не зрозумів. Знайома ситуація. Вперше подивившись цей фільм, в мене було враження, що він не має ні послідовного сюжету, ні нормальної історії, ні навіть ніякого сенсу. Для того, щоб зрозуміти те, що взагалі відбувається в дев'ятому повнометражному фільмі Тарантіно, треба бути у курсі контексту, у якому відбуваються події. Часовий проміжок історії – 60-ті роки ХХ століття, а точніше вбивство Менсонами Шерон Тейт. Серпнева ніч принесла трагедію, яка сколихнула Голлівуд та буквально закінчила щасливі та безтурботні 60-ті – вбивство Шерон Тейт. Вона та усі, хто знаходився у ту ніч у її будинку, стали жертвами жорстокого та звірячого нападу Менсонів, прихильників лідера тодішньої контркультури, так званої сім'ї Менсонів, яку, неважко здогадатися, очолював Чарльз Менсон. Під час першого перегляду фільму я не знав нічого про ці події, і саме тому я не мав того напруження, яке ти відчуваєш протягом всієї історії, якщо знаєш, чим все закінчується. Це саме той приклад фільму, який треба дивитися, знаючи фінал, бо саме без розуміння того, до чого йде вся історія, ти не відчуєш тих емоцій, які мають давати подібні фільми. Шерон Тейт грає Марго Роббі, і після осмислення того, що все йде до її трагічної загибелі, ти починаєш розуміти, навіщо вона взагалі потрібна в сюжеті. При першому перегляді я знаходився в легкому здивуванні при кожній сцені з нею, тому що дійсно, без розуміння контексту, роль Роббі не має ніякого впливу на цю історію. Але після того, як ти дізнаєшся, що відбувається у фільмі, все стає зрозуміло та логічно. Кожна сцена з Марго Роббі показана заради того, щоб створити емоційну напругу. Ти бачиш щасливу та життєрадісну Шерон, яка живе своїм життям, ходить на власні фільми та навіть не здогадується, що стане жертвою фанатиків, які уявили себе вершителями долей.
Це про вбивства. Отже, моя ідея така. Треба вбити всіх, хто учить насильства.
А ти про це знаєш. І це відчуття невідворотньої катастрофи переслідує тебе кожен раз, коли ти бачиш Роббі на екрані. Стає зрозумілою і та сцена, у якій Кліф Бут приїжджає у логово хіппі. Не знаючи історії, ти отримуєш лише легке нерозуміння ситуації та бачиш дотепні сцени на екрані, але будучи обізнаним контекстом, сцена отримує нові фарби. Ти розумієш, що Кліф буквально приїхав у сховище вбивць, і тут з ним може відбутися все, що завгодно. І подібне відчуття є головним присмаком цього витвору Тарантіно. Взагалі він славиться своїми відсилками на різні історичні події і сценами у фільмах, які без розуміння контексту здаються тобі дивними, хоч і не порушують структуру сюжету та загальне розуміння фільму. Але не у випадку з "Одного разу в Голлівуді". Ця стрічка стала апогеєм тонкої гри Тарантіно з глядачами. Без знання історії ти не зрозумієш нічого. Ти втратиш сенс, втратиш темп, Втратиш інтерес. Якщо тобі здається, що все у фільмі йде не так, як має бути, то поглянь на назву «Одного разу». Саме назва виправдовує уривчасту розповідь історії. Тарантіно надає свою версію трагічної історії Шерон Тейт, додаючи до неї казково щасливий фінал. Він вигадує альтернативну реальність, яка виправляє жахливі події. Він вигадує фантазію, у якій вбивці Шерон не тільки не змогли втілити власних бажань, а й отримали по заслугах. У інтерпретації Тарантіно сім'я Менсонів позбавлена будь-якої влади, будь-якої невідомої сили, яку їм приписують більшість людей у світі. У цій варіації історії справжні покидьки, слабкі морально люди, сектанти, справедливо перетворені на довірливих, наївних дурачків, які провалили свою моторошну та жорстоку місію і зрештою стали посміховиськами. Менсонам дуже жорстоко відплачено. Мало того, що їх переграли у фізичному плані, так вони отримали поразку ще й у моральному. Ця історія руйнує їхнє ж враження про себе. Вони уявляли себе богами, вважали, що мають право вирішувати, хто має право на життя, а хто ні. Тарантіно руйнує їхній світ та перевертає з ніг до гори усю історію.
То ти. Я сам диявол. Я тут, щоб робити диявольську справу. Ні, не так пафосно. Якось типу Рекс.
Та стріляй же, Текс!
Текс!
Минулі жорстокі вбивці стали просто тупими та незграбними ідіотами, які не мають власної голови на плечах та сліпо слідують за серійним вбивцею. Тарантіно переписав історію, перенісши напад з будинку Шерон Тейт на будинок Кліф Бута та врятувавши її життя, хоч і тільки в своїй вселенній. І опираючись на цей висновок, можна дати відповідь і дивній сцені з Брюсом Лі, у якій Бред Піт давав йому на горіхи. Багато біографій і анекдотів про Брюса Лі свідчать про його вражаючу крутість. Але у фільмі «Одного разу в Голлівуді» він зображений трохи не таким, яким ми звикли його бачити, а саме нудним та непривабливим типом, який розкидується пустими словами і отримує за свою надлишкову зухвалість. Це і є той самий почерк Тарантіно, який каже, мовляв, мені байдуже, що ви про це думаєте, але буде так, як хочу саме я. І тоді, по всім законам драматургії, де проблеми, які вирішують головні герої, де історія? Окей, ми вже зрозуміли, що фільм присвячений трагічній події 60-х років минулого сторіччя, яка по факту завершила цю щасливу епоху. Але яка проблематика стрічки? Що взагалі протягом фільму роблять головні герої? Які мотиви їх вчинків? Але чи на тих героїв ми звертаємо увагу, щоб дати відповіді на ці запитання? Можна подумати, що головний герой тут Рік Далтон, який переживає творчу кризу та не може знайти собі місце у нових образах. Можливо, це є проблематикою фільму, яку головний герой намагається вирішити – звільнитися з полону одного образу та знайти себе у нових ролях. Можна вирішити, що головним тут є Кліф Бут, каскадер, який виконує усі найважчі трюки за головного героя, але живе у злиднях та дарує усю славу своєму напарнику, який лише відіграє роль, як у театрі, в той час, коли сам Кліф Ризикуючи своїм життям, не отримує нічого. Можливо, автор хотів таким чином показати проблеми каскадерів того часу, але ні. Одного разу в Голлівуді – це фільм про епоху, про ті самі 60-ті, які закінчилися після вбивства Шерон Тейт. Тарантіно доклав величезних зусиль, щоб передати дух 60-х, починаючи загальними планами та закінчуючи загальною стилістикою декорацій та одягу героїв. Неможливість визначити головного героя обумовлена тим, що усі вони є складовою одного великого організму, якщо хочете, який і був центральною фігурою сюжету. Усе, що відбувається у фільмі, це зріз подій того часу. Це фільм про те, якими були 60-ті, і про те, як вони загинули.